То холодні, то гарячі. І так безкінечно. Саме так розказують про свої батареї мешканці будинків по вулиці Шмідта, що у Покровську. Нормального опалення вони не бачили ні у листопаді, ні у грудні, ні у січні. А коли все ж таки батареї стали теплими, раділи люди недовго. Тепломережа по другому колу розрила труби за будинком номер чотирнадцять по вулиці Шмідта, і опалення знову зникло.
Ну, дня два, ну, три, вот так где-то.
Ремонтні роботи тривали декілька днів, і сьогодні батареї мешканців цього району уже теплі. Проте, повернувши опалення людям, працівники тепломережі позбавили інтернету цілий район. Як з'ясувалося, під час земельних робіт працівники комунального підприємства пошкодили кабелі одразу двох провайдерів, які надають послуги інтернету та кабельного зв'язку. З самого ранку їхні представники шукають пориви та виконують ремонтні роботи.
Да тут многим повредили. Весь Динас.
Фахівці підкреслили, що роботи їм підкинули чимало, проте запевнили, що до кінця робочого дня вони будуть завершені. Проте лишається питання, скільки ще труб потрібно розрити Покровськтепломережі, аби тепло перестало зникати з домівок динасовців. Чому влітку керівництво громади та цього комунального підприємства так гучно звітувало про стовідсоткову готовність до опалювального сезону і при цьому нічого не зробило для того, аби уникнути ситуації з поривами та відключеннями тепла? Та скільки ще звичайним людям терпіти таке знущання та страждати від недолугості місцевих керманичей?